Привіт, друзі! Ось і завершилися зйомки нашої мотоподорожі Поліссям в рамках проекту «Моя мотокраїна». Гостем і мотогідом у нас був цього разу Олесь Санін, український музикант, актор і кінорежисер. Ви його точно знаєте за фільмами «Поводир» і «Довбуш». Олесь їхав на своєму власному кастомному Harley-Davidson Sportster, в якому, за його словами, залишилося від Спортстера тільки частина рами і двигуна. Мені ж попався ось цей красень. Harley-Davidson Pan America. Це великий тур-ендуро з об'ємом двигуна 1250 кубічних сантиметрів. Зараз, після понад 1000 кілометрів Поліссям, вже можу сказати свою думку, свої враження. На бездоріжжі, так само як на бруківчастих дорогах, якими рясно встелене Полісся, цей мотоцикл і його підвіска, зокрема, дуже класно відпрацьовує. Звісно, на піску нам довелося поборотися неабияк, але це скоріше питання, напевно, до піска, а не до мотоцикла. Зараз, бачите, він виглядає так, як і має виглядати мотоцикл після яскравої і насиченої подорожі, обліплений трошки мушками і з поліським пилом і піском на колесах і взагалі на всьому мотоциклі. Особисто мені саме на трасі не вистачило трошки висоти вітровика. Про це красномовно свідчить верх мого шолому. От бачите, сюди добрались супутники наші дорожні. Ось. Але стосовно посадки, стосовно динаміки, все чудово, все працює. Посадка зручна і з крейсерською швидкістю 160, іноді навіть 170, 180 можна прекрасно подорожувати і не втомлюватись. Тому за цей мотоцикл ми від імені проекту «Моя мотокраїна» відомі українці рекомендують. Дякуємо компанії Harley-Davidson Kyiv Dnipro. Мотоцикл виправдав себе на всі 100 і будемо далі планувати наші наступні подорожі. А ви підписуйтесь на наші сторінки і зустрінемось на дорогах нашої чудової мотокраїни. До зустрічі!